Так, сьогодні закінчив монтаж плівки. Ось підключив їх. Тестую. сімдесят п'ять ват у нас на два ящика йде потужність. Плівочка ось реально тепла. Показую пірометром. О, тридцять п'ять ват вона ось гріє. тридцять п'ять сорок, якщо прогріється. Зараз тут ще кондиціонер працює у мене, тому тут цей край охолоджується сильніше. Ось тридцять п'ять, тридцять шість ват. Вона абсолютно безпечна, не загориться. Вона, ну, більше сорока ват, о, сорока градусів вона не нагріється. Тобто з урахуванням того, що тут буде батарея п'ятдесят кілограм, вона буде забирати все тепло. Знизу дніще з алюмінію. Тобто, якщо вдруг вона захоче перегрітися, то в неї це не вийде.